Привіт! Я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. Але сьогодні я прочитаю вам казочку зі збірки Лесі Ворониної "Сни Ганса Християна". Чому я вибрала саме цю збірку? Бо 2 квітня сьогодні, в день народження Ганса Християна Андерсена, ми відзначаємо Міжнародний день дитячої книги. І ця збірка – вільний переказ казок цього неймовірного казкаря. Ці казочки сама письменниця розповідала своєму маленькому синочку. Я прочитаю вам уривочок з третього сна, який називається "Сон про те, як пан Дзига закохався в сап'янову кульку. Хотів одружитися зі своєю обраницею, багато років мріяв про зустріч, і що з того вийшло. Починається оповідка з того, що Дзига, як нова іграшка, потрапляє в сім'ю до маленького хлопчика і знайомиться з іншими іграшками, які у нього питають, звідки він взявся, хто він такий. Він відповідає: "Звуть мене пан Дзига, – відповів новачок, – а спинитись я не можу, бо мене так розкрутили, що я поки не оббігаю всю кімнату, не заспокоюсь. Бачили ми таких, – пропищало гумове мишенятко. Хлопчик теж з нами грався, поки ми були новенькі й блискучі, а тепер закинув у куток і знати не хоче. Усе залежить від виховання і гарних манер, почувся тихий голос, і пан Дзига аж замер від подиву. На нього дивилась неймовірна, вродлива сап'янова кулька, що лежала на підвіконні.
Ось мене, наприклад, хлопчик завжди з собою на прогулянку бере до великого парку. Там він грається з іншими дітьми, і вони підкидають мене вгору, ловлять і знову підкидають. Якби ви знали, які дива помічаєш, коли ось так літаєш угору, вниз, як розширюється світогляд, скільки нового дізнаєшся. Але вам цього не зрозуміти. Зітхнула кулька, знову повернулась до вікна і почала спостерігати за життям на вулиці. О, яка ви вродлива! Вигукнув пан Дзига і спробував вистрибнути на підвіконня. Однак сам він розкотитися не міг. Тож йому доводилося дивитися на блискучу кульку знизу вгору і чекати, аж поки хлопчик повернеться до кімнати. Урешті бажання пана Дзиги здійснилося. Одного разу йому таки пощастило підстрибнути так високо, що він опинився біля гордовитої сап'янової кульки. «Я вас кохаю», – прошепотів пан Дзига, впав на підлогу і боляче вдарився боком. «Як ви смієте?» – обурилася кулька. «Я вже давно заручена із вродливим птахом, світлокрильцем. На прогулянці в парку щоразу, коли хлопчик підкидає мене вгору, мій наречений визирає зі свого гніздечка і каже: ми будемо щасливі, щасливі, щасливі. А я подумки відповідаю йому: так, так, так. Кулька щоразу ходила з хлопчиком бавитись на дворі, і пан Дзига із заздрістю спостерігав, як високо вона злітає. Здавалося, що вона ось-ось долетить до неба, однак кулька врешті падала донизу. Але одного разу кулька не повернулася, і Дзига подумав, що вона залишилася зі своїм нареченим. Але ж пройшов час, і вони знову зустрілися. А от що стало далі, ви дізнаєтесь, прочитавши сон зі збірки «Сни Ганса Християна» Лесі Ворониної.